Руслане, мій ніжний, мій котику рідний, ти в серці лишився назавжди один. Ми зустрілись у лікарні, так дивно, так вчасно, ти прийшов помогти і змінився мій світ. Вже майже п'ять років ми поруч і разом, і доля веде нас одним теплим шляхом. І кожен мій ранок з тобою — це щастя, бо ти моє сонце, мій дім прекрасний. З днем народження, рідний, вітаю тебе. Хай зняться всі мрії, що серце несе, ти найкращий на світі чоловік і тато. З тобою я можу все подолати. Я дякую Богу, що дав нам кохання. Мій Руслане, опора ти і моє світання. Для Олексія ти тато прекрасний, любов твоя сильна, ніжна і власна. Поліцейська дорога важка і значна, та серце додому кличе щодня. І кожну хвилину, що маєш вільну, даруєш родині, і в цьому твій зміст. Я бачу, як світиться щастям твій погляд, коли син сміється, ясніє весь світ. Мій коханий Руслане, ти мій всесвіт земний, моя сила, підтримка і мур кам'яний. Ти найдорожча людина, що маю в житті. Я безмежно люблю, і це назавжди. Хай дороги ведуть тебе лиш у добро, хай здоров'я і удача тримають крило. Ти любиш рибалку, там твій спокій і тиша, та найбільше щасливий, коли ми утрьох. Мені так важливо, що поруч ти завжди, і в серце несе твоє слово тепло. Руслане, мій котику, я вдячна безмежно за кожну підтримку, за ніжність щодня, за те, що кохаєш, за те, що ми разом, за те, що сім'я твоя справжня мета. З днем народження, любий, хай здоров'я буде кожен день, що настане, хай Бог береже, я з тобою назавжди, жінка як оберіг, бо люблю понад все. Мій Руслан, мій весь світ.